Прикарпатці, які прибули з першим робочим візитом до Маріуполя у рамках реалізації новоствореного проекту «Галичина-Донеччина. Разом ми сила», взяли участь у двох великих мистецьких заходах. Перша духовно-патріотична зустріч організована для нацгвардійців з нагоди їхнього професійного свята, а друга для місцевих жителів з метою підняти український дух. Маріупольці з українською позицією на приїзд гостей з заходу України чекали. Вони й самі підготували виступи патріотичного характеру.
Пишу стихи, один год исполнился в феврале месяце. Вот, что хочу сказать. Сегодня особенный день. Я очень-очень взволнована. Вот, приветствую наших гостей Западной Украины. Мне очень приятно, потому что я считаю, что Мариуполь – это Украина. В любом случае это Украина. Все у нас будет хорошо, мы всем очень рады. И сегодня хочу свое стихотворение подарить всем мариупольцам, нашим гостям, конечно, и всей Украине. Это стихотворение автобиографическое, называется «Дві мови». Дві братні, дві мови, як батько і мати, лунали у рідній сім'ї. І мусили мови родину з'єднати, дві мови з дитинства, дві долі мої. І мати моя, то вона росіянка, а батько Полтавщини син. То я росіянка або полтавчанка, дві мови то щастя родин. Співаючи пісню єдиній дитині, мій батько мене колихав. І рідною мовою, як в Україні, з донькою вночі розмовляв. Дві братні, дві мови, як батько і мати, то гордість душі моєї є. Дві рідні з дитинства, їх гріх розділяти. Дві разом, то щастя моє.
Долучились до цієї програми і діти. дванадцятирічна Анна Полякова організувала виставку своїх робіт. Маленька художниця уже зробила свій вибір у житті. Її картини просякнуті патріотизмом.
Аня Полякова – це моя учениця, вона навчається в мене четвертий рік. Дитина, яка дуже цікавиться не тільки малюванням, але й історією, і взагалі дуже багато читає. Справа в тому, що вона навчається в українському класі і дуже полюбляє українську літературу, цікавиться Міфологією слав'янською. І в неї багато картин на тему слав'янської міфології. До речі, не тільки я її навчаю, і вона мене навчає. Наприклад, ось ця робота «Дерево світу». Я якось не замислювалась над тим, що у кожної країни є своє дерево-символ. А вона це вичитала, і в неї зародилась така думка зробити дерево із листя, листя дерев всього світу.
Крім того, Анна створила картину свого міста.
Задум був такий, щоб зробити такий екскурс по архітектурі. З якої архітектури починалось місто, від рибацької, рибацького будинку до велетнів. І вона не просто намалювала будівлі, які ми впізнаємо. Вона їх вистроїла в тому, так, як вони будувалися, один за одним, по датам будівлі. І завершує композицію храм, який мають добудувати. Він у нас недобудований вже багато років, і ми сподіваємося, що цей храм буде добудований.
Сама дівчинка скромна, про свій талант говорила мало, але поділилась бажанням.
Улітку я дуже зацікавилася міфами, міфами про українських берегинь. Ніч на Івана Купала вважається самою містичною ніччю в цьому році. Всі мріють знайти цвіток папороття та загадати одне на всіх бажання. Воно буває різним, але я б хотіла загадати, щоб був мир.
Таку ідею підхопили і діти з Прикарпаття, учні Івано-Франківського художнього професійного училища номер три, Коломийського професійного ліцею сфери послуг та Богородчанської громадської організації «Світла надія» подбали про сувеніри та солодощі для військових. Кошти, виручені за продаж сувенірної продукції, франківська делегація передала батальйону У М В С Івано-Франківськ. А жителям Маріуполя і нацгвардійцям західняки подарували годину духовної музики, української пісні та патріотичного слова.
Знову сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім.
Там, де січ запорізька, дух вольності віє, і козацькі чайки Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть. Світло сонця радіє, Буковина і Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа, а з карпатського літа лине голос трембіти, все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, усміхається всім, слобожани вітають, запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів.
Я без тебе, як земля без світу, як без русла у ріці вода. Я в тобі живу і від щастя квітну, і в тобі продовжуюся я. Де ще знайти такі простори, де ще небо, ріки голубі, де ще поле є таке, і море, і такі гаї, і солов'ї, і калина в петягах червоних, наче дівчина увінчана у вінку. Де ще пісня є така, і мова, у якім незвіданім краю. А яка іще? Скажіть, держава, скільки раз понищена була? Орди яничарів і татари, і московська чорна корогва. Ти була, немов більмо на оці. У ненависних, безжалісних катів ти вмирала в тридцять третім році, хоронила по лісах, полях синів. Скільки їх ти ще не поховала, не оплакала замучених дітей. Ти ж їх так ростила і плекала для московських імперських ідей. Світ стогнав, немов бездонна яма. Сибіри, гулаги, соловки, Білими кістками між снігами простелили шлях твої сини. Ти за ними вслід, як та вдовиця на розпуття страдницьких доріг, і кришило серце, мов об крицю, оббиваючи чужий поріг, падали хрести золотоверхі, і здригалася Софія Пресвята. І здавалося, повстали навіть мертві, щоб життя віддати за життя. Кровою орошена одвіку мальвами край вікон проросла і виросла в державу з того світу безталанна матінко моя. Подивися, обернись навколо на оті лани, сади, простори, і цілюща, мов кришталь вода, і одвічний клекіт журавля, наче нагорода за прожите, а на полі колоситься жито і шепоче, з небом розмовляє, і тебе, Україно, величає. Майорить твій стяг сьогодні гордо, звуки гімну линуть в небеса, і звучить над світом гучно й твердо: Україна вільна є земля. Україна вільна, незалежна, відгомін озветься у віках піснею, щасливою, як доля, волею простелиться твій шлях.
Маріупольці сьогодні потребують такої підтримки, адже багато з них мають саме українську позицію і відстоюють єдність України.
Саме такий захід на підтримку жителів Маріуполя, на підтримку воєнних, які тут базуються, на підтримку волонтерів, які дуже допомагають нашій армії і роблять все можливе для нашої свободи і нашої е, перемоги, то для того і був запланований цей проект. Проект «Разом ми сильні. Галичина, Донеччина». Так, в нашому місті багато, дуже багато людей, які е, займають проросійську позицію. Але ті люди, які займають проукраїнську позицію, вони активні, мужні, талановиті і хочуть щасливого майбутнього.
Організатори проекту – Міжнародний благодійний фонд «Європейський розвиток Галичини», Агенція розвитку Приазов'я та компанія «Азов-Інтекс» наголошують, що такі ініціативи обов'язково треба реалізовувати, тому що вони об'єднують країну і роблять людей сильнішими.
Мені приємно бачити, що Маріуполь – це українське місто. Я це відчула. Хоч, звичайно, є, є речі, які десь неприємні, Але ми тому й приїхали до, до цих людей. Ми приїхали з дуже великою місією не тільки підтримати наших військових, оце одна із наших основних місій сьогодні, а ще приїхати до цих людей, віддати їм шану, віддати нашу повагу, любов за їхнє те таке справжнє українське бажання залишатися містом українським. З Маріуполем давно у нас вже дружні зв'язки, а такі ближчі вони зав'язалися з Оленою Бабіч, яку ми були запросили, це співачка місцева, ми запросили на наш традиційний благодійний зимовий бал, який проходить в Богородчанах. Вона приїхала зразу ж на наше запрошення, відгукнулася без всяких, знаєте, якихось таких заперечень. В неї не було навіть заперечень. І це мені якось, знаєте, так припало до душі, що людина не байдужа, бо їй вона завжди каже, що їй подобається наш край. От е, тоді у нас на цьому балу і родилася ідея приїхати з таким зворотнім візитом. Не просто приїхати до солдатів, а ще приїхати до цих людей.
А ще франківці отримали змогу поспілкуватись із волонтерами. Вони сьогодні говорять про серйозні проблеми.
Ми спостерігаємо рухи держави у напрямку якось так, ну, може, не можна назвати антиволонтерський, але намагання так приборкати волонтерський рух, поставити під якесь загальне керівництво, і так, щоб можна було керувати, прикормлювати, відбирати більш таких, які можуть потім стати, ну, ми бачили, як з Майдану, да? Начебто майданні люди пішли у владу, яка їх роль зараз. Ну, це спеціально підібрані люди. Їх готували впродовж Майдану, шукали там таких конформістів з Майдану, да, яких потім можна, ну, кинути кістку народу і сказати, от ми з Майдану поставили міністра, призначили того, п'ятого, десятого. Те ж саме держава намагається робити зараз з волонтерським рухом. Їй це вдається, ну, взагалом, да, ми бачимо це. Ми бачимо, як поводять себе деякі особи, які ще вчора були волонтери, зараз вони советники президента, як вони міняють свою точку зору, як вони змінюють свою поведінку. Ну, що зробиш? <laughs> В сім'ї не без урода. Що тут сказати? Але я, мені так здається, що, ну, намагання держави якось придушити волонтерський рух, вони стикаються з тим, що взагалі ніхто нічого це не виконує. Є наказ Генштабу не допускати волонтерів до розположення військових частин. Ну, нікому в голову не приходить цей наказ виконувати. Ну, просто це, ну, очевидно, дурниця, і зрозуміло, що, <clears throat> як там в тому наказі написано, що волонтери мають все здавати на склад в місті Сватово, ну, тоді волонтерів взагалі не будуть. Я ніколи, ну, не віддам шкарпеток, зв'язаних бабусею, на склад якийсь невідомий, куди воно потім піде, потім знову будемо це на базарах купувати. Воно ж так і відбувається.
Це ж проблема великого волонтерства. Да? Великі волонтери, вони, да, вони роблять велику справу, вони завозять якісь речі, закуповують тисячами штук, але у них звітність. А звітність вимагає чого? Треба віддати в штаб. Очевидно, щоб тобі поставили печатку, підписали. Потім це попадає на склади. Часто густо до нечистих на руку тих же прапорщиків, чи Бог, Бог зна кого. І потім ми, дрібні волонтери, теж саме купуємо за гроші. І ми вже довозимо до окопів, до бліндажів і віддаємо солдатам особисто в руки, бо нам вже не треба звітувати перед е, якимись інспекціями, там, чи ми звітуємо перед народом. Народ нам довіряє, народ дивиться наші сайти, наші, наші звіти, дивиться нас на свої фейсбуки, бачить фотографії. І так ми і працюємо, так і вертимося.
На галичан чекав офіційний прийом у Маріупольській міській раді. Заступниця міського голови Тетяна Ломакіна розповіла, як і чим живе сьогодні це місто Донеччини. Найбільш проблемні питання пов'язані з переселенцями. На даний час їх в Маріуполі понад шістдесят тисяч. І переживають городяни за безпеку міста.
Мариупольцы с большой благодарностью воспринимают поддержку от тех воинов, которые приехали из всех уголков Украины сегодня защищать наш город. Мы чувствуем, что Мариуполь сегодня стал действительно такой город-крепость. Для каждого жителя Мариуполя сегодня очень важно чувствовать, что мы в такую сложную минуту не остались одни, что с нами вместе переживают за события, которые здесь происходят, все жители Украины.
У свою чергу франківська делегація запропонувала співпрацю у галузі освіти, культури та молодіжної політики. Зокрема, прозвучало запрошення для маріупольських дітей відвідати літній табір при Манявському скиті. Цей український Афон готовий прийняти на своїх теренах юних маріупольців уже цього літа. На прощання гості подарували міській владі сувенірні вироби з патріотичною символікою та передали дитячим бібліотекам понад двісті нових книжок від франківських видавництв. Ще сто дитячих збірок та сувенірів подарували дітям реабілітаційного центру та будинкам сімейного типу. Найбільші емоції прикарпатці пережили при зустрічі з військовими у Маріупольському госпіталі та з батальйоном патрульної служби міліції особливого призначення Івано-Франківськ. Нашим хлопцям делегація передала подарунки та гроші, які виручила з продажу робіт прикарпатських дітей на благодійному аукціоні у Маріуполі. Одну годину, яку цивільним дозволили провести на території батальйону, присвятили співам і навіть танцям. Військові з Прикарпаття до останнього не могли повірити, що бачать земляків у Маріуполі. Відпустили гостей додому з привітом для рідних і цілого Прикарпаття.
Шановні наші, рідненькі наші, любимі наші, наші батьки, наші дідусі, бабусі, наші дівчата, жінки, діточки наші, всі наші рідні, хто нас знає, хто в нас вірить, хто нас підтримує, хто, коли провожав нас, пускав сльозу, дбав про нас і переживав за нас, за всіх волонтерів, хто приїжджає до нас, ми всім вам низький уклін, дякуємо вам і кричимо вам: Слава Україні! Героям слава! Пам'ятайте, поки ми тут, у вас буде все спокійно, буде все гарно і буде якнайкраще. Чекайте нас з перемогою, ми приїдемо всі живі, здорові, красиві, веселі і на два метри вище, ніж зараз.